Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і в цьому відео я хочу підвести підсумки спільника «Зв'яжи собі сумку щастя», який проводила пані, канал називається у пані Олени, відповідно, і пані Олена його проводила. І вже добігає кінця цей спільник, і тут будуть мої фініші, і що я робила в цьому спільнику. А також хочу запросити вас до ще одного спільника. Тому не перемикайтеся, підписуйтеся на канал. З вас, як завжди, за традицією, вподобайка. Це ваше привітання у відповідь мені. І так, перейдемо ж до суті. У цьому спільнику я створила дві сумочки, два фініші, і третій в мене вийшов невдалий проєкт. Про всі по порядку. Значить, перший спільник – це у мене була сумочка, яку я розпочала минулого року. Була в мене відв'язана лише одна деталька. Це сумочка із зустрічі в'язалочок, день публічного в'язання на публіці, день в'язання на публіці, так, тавтологія вийшла. І магазин Азулета проводив, і проводив такий майстер-клас. Ось такої в'язаної сумочки. Це японська рафія Хаманака, і вона зв'язана на каркасі. Я якось приїхала з зустрічі і не дуже в мене вийшло закінчити її, а потім з'явився майстер-клас, до речі, є на каналі Азулета цей майстер-клас на цю сумочку, і я думаю, скільки ж вона буде лежати. Літо добігло кінця, <laughs> почалась зима, і знов приходить літо, і я не маю сумочки. Тому ось ця сумочка в мене завершена. Покажу ті образи, з якими я планувала її носити. От, можливо, з чимось ще іншим ви побачите в майбутніх моїх відео, як я використовую цю сумочку. Думаю, що така річ в моєму гардеробі просто необхідна. От. І е, я е, мала залишки пряжі, А потім ще, як завжди, в нас буває, не вистачає, ми докуповуємо. І я е, зв'язала, так як уже маленька в мене є, я вирішила собі зв'язати ще і шопера. Саме такого шопера, не торбинку, в яку там <laughs> носити і носити, щоб і плече відвалилося, а такого шопера якогось легенького, щоб туди покласти, ну, максимум в'язальний процес. От, це ось такий шопер. І в процесі в'язки мені здалося, взагалі я не дуже люблю чорні і білі кольори, але якось цієї весни в мене така класика надихнула. І я ще розглядаю варіанти, що я, можливо, ще щось створю в таких кольорах. І саме не, я не дуже, взагалі не люблю білого кольору і не віддаю перевагу чорному. Це просто класика, яка завжди є в нашому гардеробі. А білого кольору, якщо і білий, то він у мене завжди такий більш беж, молочний кольор в гардеробі. В мене дуже, можливо, одна якась річ саме є саме білого кольору. Він мені не пасує. От. І я завжди е, вибираю такі якісь е, трошки е, чогось молочного, такого е, кольору, як то кажуть, екрю. От, і е, я зв'язала ось цей варіант, і він мені видався затемним. Думаю, ну літо ж попереду. Тому я зв'язала е, другу сторону е, навпаки. І в мене вийшло ось цей е, такий двохсторонній шопер. Е, маю ось таку ручку, вставлю вам тут світлинку, таку робочу. Е, е, поки не вигулювала, е, <laughs> не було в мене нагоди взяти його з собою, але найближчим часом планую його брати, і він досить легенький, зв'язаний він із пряжі бегонія. Гачком номер два в'язала стовпчиками без накиду і один ряд, а інший ряд стовпчиками без накиду за задню дужечку петельки. І ось таке в мене вийшло полотно. От, це другий проєкт і третій мій невдалий проєкт. У мене був залишок пряжі, зв'язаних от таких дві салатових детальки. Це теж бегонія, і я хотіла таку якусь кругленьку торбочку. І от я зв'язала такий макет, але він мені не подобається. От він Ніби й функціональний, так місткий, так, а так маленький, і щось не так. Тому це йде в розпуск, і я вже придумала, яка саме буде модель з цієї ж пряжі. Поки що не втілена, сподіваюся, що найближчим часом це буде зроблено. Більш нічого не встигла, більш нічого, е, плани ще є, але е, думаю, що вони перейдуть уже в інші проекти, просто ці плани. І е, хочу вас, як ви бачите, я сьогодні з такими червоними нафарбованими е, вустами непросто. Е, і в червоній своїй е, такій футболочці е, знайшла в своєму гардеробі. Це ще, е, мабуть, одна із перших моїх робіт. Зараз відійду, щоб ви краще глянули, як вона виглядає на мені. От така футболочка топ, і це ще, я ж кажу, можливо, це студентська якась робота, можливо, <laughs> не пам'ятаю. Якось перебирала свої речі і знайшла. Що про цю футболочку? Зв'язана вона якимись тоненькими спицями, не пам'ятаю, що, можливо, навіть шкарпетковими якимись, геть зовсім не пам'ятаю. Знаю, що тоненькі. Це була розпущена така здоровецька кофтина, якогось там розміру три ікс ель, і в мене вийшла ось така футболочка, при тому, що я вив'язала ті всі нитки, щоб ви розуміли, щільність в'язання і всього того. І тут такий ажур невеличкий, <laughs> але, слово, вона дуже тепла і в ній дуже комфортно, і не маю на меті її перев'язувати. Принаймні поки що. Пряжі тут дуже багато, але ну ось так буває. Такий досвід був і е, якась в мене ностальгія, мабуть, за тими часами. От. І е, я взяла її в гардероб, вона коротенька, і е, як і на рукавчику, понизу теж е, такі, ну, більше вона на футболку топ схожа, теж такі за рахунок візерунка, такі зубчики. От, е, і м, чому ж в червоному? Я, іде літо попереду, і якось, як всіх майстринь, у, влітку, навпаки, менше процесів, більше вони десь зайняті якимись своїми справами, чи то на подвір'ї, чи то в дозвіллі, такому десь поподорожувати, пора відпусток, і Е, якось так складується, що ми менше творимо щось, але ж все-таки творчість не залишає нас. Тому я м, вирішила провести С П. У мене навпаки, влітку менше справ, і я більше приділяю увагу своїй творчості. Тому, що ж про С П? С П, ну, не знаю, як воно піде далі, які будуть плани, але в мене масштабне. Я задумала на сім місяців, тобто три місяці літа, три місяці осені і ще один місяць зими. Тобто до кінця року і С П буде називатися «Моя веселка». Так, за хештегом «Моя рисочка веселка». І проходите воно в сім етапів. Перший етап – це червень присвячується червоному кольору. От тому я сьогодні з вами така вся в червоному. І хочу пов'язати це С П не тільки із якимось в'язанням, а з усіма видами творчості і для того, щоб трошки якби розважити наш український рукодільний Ютуб. Запрошую як вишивальниць, так і в'язальниць, можливо, хтось шиє, тобто, а можливо, хтось малює, і... але в домінанті в чер... червні місяці у вас обов'язково повинен бути червоний колір. Так от, це така моя авантюра, я дуже хвилююся і сподіваюся, ви мене підтримаєте. І я от знайшла червоні ниточки, і як це має виглядати? Ви маєте написати, у вас буде вверх ногами зображення, хештег «Моя веселка червень». На якомусь стартику своєму, це може бути на початий проєкт, не обов'язково, що він весь проєкт має бути червоним. Це може бути розпочатий проєкт, де там тридцять відсотків зробленої роботи, але домінантом там має бути червоний колір. От. І е, тут гуляє ваша фантазія, червень – це е, місяць черешень, місяць полуниці, е, місяць е, всього червоного і, звісно, ми шукаємо позитивне. Е, от, е, хоча вогонь – це теж е, місяць червоний і м, Він якби зігріває, шукаємо позитив у зігріванні вогню. Так, можливо, хтось буде смажити шашлики в червні. От ваша вся креативність і в кожному вашому відео хештег, будь ласка, моя веселка. Я створила гілочку в своєму телеграм-каналі, під цим відео залишу в описі посилання. Будь ласка, долучайтеся до такої моєї авантюри. Звісно, запрошую спонсорів на весь проект, тобто на весь, на всі сім місяців, і перед Новим роком проведемо підсумки. А я так думаю, що я щомісяця буду, особисто я, визначати фаворитів своїх от в цьому проєкті. Тож, всім бажаю успіхів, чекаю на вашу підтримку. Долучитись до проєкту можна будь-якого місяця. Тобто, якщо ви не хочете в червні, можете долучитися в іншому місяці. Але колір в червні буде саме червоний. Це може пов'язано бути з тваринкою, з якоюсь там, з комашкою, з пташкою. Тобто всі ваші фантазії. У нас світ великий, можливо, ви цим надихнете когось і особисто мене на якусь творчість. Ось такі мої плани, ось такі мої задуми. Тому долучайтеся, буду рада всіх бачити. Дякую за увагу, на все добре, до нових зустрічей!